Всім доброго козацького здоров'я, друзі! Сьогодні відкриваємо сезон спінінгової риболовлі в забродку. Нарешті вже тепло і підібрали якраз доречний ставочок для цієї риболовлі. Сьогодні вечором приїхали просто після роботи. Хочу встигнути спіймати судака, щуку, окуня. Ні, насправді сьогодні настрій у нас на судака, тому що я знаю, що на цій водоймі судачок є 100%. Його тут і били сітками, і там всі забирають, можна сказати, якихось таких малесеньких, але він тут є, є і є. Слава Богу. Так, а ми сьогодні спробуємо розібратися, як його спіймати. Друзі, сьогодні вперше на цій водоймі дуже багато кліщів, до речі. <laughs> Просто дуже багато. Вже я поки збирався, блін. Коротше, надо слідкувати за собою, друзі. Ну, рибачимо, шукаємо рибу. Бачите, ось так піднімаються ось такі парослі. Я не знаю, що це за травичка. Це раз. А в березі у нас ось такі ріп'яхи. Поки познайомлю вас зі своїми сьогоднішніми спінінгами, так як перший раз на цю водойму, по-перше. По-друге, перший раз ми з вами будемо рибалити в забродку. І, по-третє, що має у нас сьогодні бути рибалочка саме на судака, тому я з собою взяв дві вудки. 83-я Finezza UX 23-го року і такий самий UX-овський Корто також 23-го року. Дивіться, дві вудки, це у нас до 15 грамчиків, а ця у нас до 4, хоч це, можна сказати, і ультралайт, але все-таки я розраховую на цій риболовлі, що рибка буде десь клювати під берегом, не на великі прям грузки, тому палки до 4 грам і саме отакої жорсткої корти, а ми вже з вами відео про неї не один раз знімали, яка вона по своєму характеру, нам вистачить для судака, я думаю. А якщо треба буде щось більш об'ємніше, більш далі закид зробити, то фінеска. Ну, все одно на фінеску, друзі, ми не будемо ставити 15 грамів, тому що, ну, насправді ця вудка, саме оця фінеза, вона для необ'ємних приманок. От для необ'ємних приманок. Тому майте на увазі, що якщо ви захочете ловити там на 12-15 грамів і 4-дюймовий віброхвост, це взагалі не про неї історія. Ця вудка не для об'ємних приманок. Це моя така думка. Так, друзі, зустрічаємось уже на водичці. Коротше, там корч, а воно, бачиш, ще палки торчать.
Да.
Перший закид.
Перший закид на судака. Так, ну рибаків не видно, да, на ставку нема нікого. Я сьогодні собі ще калібалок набрав, всякої фігні. Поставимо фінеску на місце і спробуємо на корточку. Обов'язково перевіряємо фрикціончик. У мене тут тонесенька ниточка 0,3. Ну, в принципі, десь приблизно з такою в минулому році я тут судачка ловив. Непогано. Тому, думаю, якщо сяде хтось гарненький, то витримає. Та й корта вона така жорстка, в принципі, для судака, я думаю, буде норм. Хай тільки клюне. Друзі, перший раз, можна сказати, приїхали на цю водойму. Я думаю, що судачок вже віднерестився, щучка віднерестилася і окунець також тут уже віднерестився, то мало б клювати. Будемо шукати. І бачите, дуже багато всякого такого бруду у водички. Перший, до речі, раз в цьому році рибалю в забродочку. Воно, бачите, стирчать якісь палки з води. Вода піднялася доволі так сильно. Набрали, коротше, води. Але по прогнозу моєму, в оцих ось палках під берегом риба і має стояти. Ай, кайф. Чуєте, друзі? Жаби квакають. Нарешті вже довгоочікуване тепло прийшло. Але я дивився так по прогнозу, то, мабуть, ще буде трошечки такої прохолодної погоди. Це, друзі, у нас там корчики. Оце не дуже я люблю, <laughs> коли чіпляється тонкий шнур. О, вийшов, слава Богу. Слава Богу. Так. Ще буде трошки похолодання у нас.
Зараз якось аномально так припекло. Сподіваюсь, це негативно не вплине на нашу рибу, бо сьогодні я розраховую все-таки спіймати хоч одного судачка. Розраховую, що він трошки проявить свою активність. Сподіваюся, ми підберемо там якісь ключі до нього, проводки чи приманочки. Так, сподіваюся, ця спека його не придавить. Бо судак така капризна у нас риба. Капризна, капризна. Може просто відморозитись. <laughs> І все тобі. Потрібно переміщувати. Блін, ну наче як було схоже на мікро-мікро покльовочку. Потрібно переміщуватись, шукати рибку, де вона стоїть. Сьогодні спробую різні техніки. У нас хоч часу і небагато, але все одно з собою взяв два спінінги. Хочу спробувати порибалити різними оснасточками. Для стандартного джигу у нас буде фінеска 700 832. А для взбочення буде корта до 4 грамів. Там в мене є такі якісь мікро-мікро приманочки, але минулі роки на ці мікроприманочки в мене непогано так клювала рибка саме на цьому ставочку. Так, зараз поставив джиголівочку 2 грама, яскраву таку приманку в жовто-лимонному такому кольорі. Так, останнім часом така снасть по судаках у мене працює. Та й на фінезу ми ще поки з вами судака не ловили. Спробую на інший колір силікончика, друзі. Прокидав на жовтий. Наче була якась тичечка така незрозуміла, але з однієї сторони судак у нас риба доволі агресивна має бути. Це з одної сторони. А з іншої сторони може таке бути, що по минулим моїм риболовлям на саме цій водоймі, я пам'ятаю, тут іноді такі були, ну, блін, такі ніжні ті клювання, підсікаєш, а там ну такий в порядку судачочок.
І клювали вони якось, ну, на дуже-дуже такій вяленькій проводці. Прямо от треба було ледве-ледве чиркать там десь по дну, ну якось отак було. Як сьогодні буде, поки не знаю. Ну, бачу, рибка гуляє в оцій травичці, отут, в цих затоплених кущах. Бачу, точно рибка гуляє, але яка то риба, не знаю. Може, це якась біляк, якась плотвичка. Оно, вийшов хтось. Ну, і що тут? Не пасе його якась щука зубата, чи іклатий судак. Саник, дивись, сразу підійшов <laughs> до тебе. О, жаба. Друзі, перша. Не знаю. Може й... О, утекла. Опа, перша риба. Це вже добре. Так. Так, щупарик. Ну, перед цим я, друзі, робив проводку. Бачив 100% окунчик погнався за моєю приманкою. Прямо ось такого. Раз, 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 хвилька по воді пішла. Дай, думаю, зроблю закид ще раз в нього. І відразу щупарик. Так, а ну отако. Я десь приблизно собі і планував рибалити в нижньому тесті цієї фінези. Сьогодні, ну, не думав, що мені доведеться там використовувати якісь 10-12 грам вантажі. Тим паче ми з вами вже рибалили нею на річці, то знаємо, що ну, вона не для важких вантажів, не для... Є! <laughs> Клас, така покльовочка. Блін. Покльовочка класна. І це в нас хто? О, це судак. Судак ось такий малюк. Ось такий малючок. Судак, щука, класно. Так, поки що. Ну, не відразу ми знайшли рибу. Тут такі кущики повсюду ростуть, тому досить зручно ловити більш потужною палкою з товстеньким таким шнуром. У мене зараз 0,4 Dual Hardcore. Чисто Під цю рибалку, як на мене, підходить гарно. І із корча вирвати можна. І закид легких вантажів доволі таки приємний. Дивіться, всі покльовки, що відбулися, всі в березі. Я, правда, сьогодні не встиг ще покидати супер важкі вантажі, але, ну, забігаючи наперед, друзі, ну, я трошки знаю цю водойму, знаю, де тут у нас рибка тусується. Тут навіть влітку, по самій спекі, риба досить часто просто стоїть в самій береговій зоні. Ну просто отако метр від берега, два. Ну от чомусь така специфіка водойми. А далі там з викиду кидаєш, полощиш ті приманки, нуль реакцій. Тому в мене така чудернацька трошечки оснасточка, джиголовка з пелюсткою. І ми з вами сапаємо, сапаємо берегову зону. Ні, це окунець. Окунці сьогодні не рахуються. Хоча, дивіться, судак, щука, окунь, норм. О, є. <laughs> Є ще один. Друзі, є ще один. Окунчик. Так, ну, нам судаки треба, нам треба судаки. Отакий біленький. Бачите, як сонечко сідає вже. Так і сідає, сіло вже. Сонце повністю. Лиш проміні пробиваються. А у нас ще є покльовочки. Круто. Так, ну фінеска ось на 2 грами просто чітко. Вона у нас до 15, але 2 грами, блін, наче як вона для цього створена. Ну, це я вже говорив вам, друзі, ми раніше рибалили на щуку на своїй водоймі, на річці я ловив, а там у нас, ну таке, треба 7-10 грам кидати. І якщо використовувати 7-10 грамів, 3-4 дюйма, ну, мені здається, для цієї фінески забагато. Я таку проводку не дуже люблю. Тому я використовую її для ось таких якихось рибалок, коли ми окунця маємо ловити, або Невеличких якихось щучок. Сьогодні, бачите, теж така рибалка, коли ми використовуємо необ'ємні приманки. Вона в нас така комлиста, я думаю, що гарненьку рибу легко вона нам достане. Але саме робота в нижньому діапазоні тесту мені сьогодні й треба було, щоб я впевнено ловив мілкою вагою, по-перше. По-друге, міг просмикнути нормально приманку з трави. Ну і по-третє, звісно, дістати з неї рибу. Друзі, вийшла риба. 100% це в нас хижак. А от хто, зараз подивимось. Вийшла і чавкнула. Так, ну схоже на окунця. По повадкам схоже на окунчика. Да, є. <laughs> Є. Акушара. А там, де один, там і другий. Отакі вони, бачите, всі стандартні. Там, де один, там і другий. Але я, чесно кажучи, думав, що він клюне мені відразу. Як тільки но я закину. Ні, треба було ще йому трошечки потанцювати з приманочкою. Є! Є! <laughs> Так, ну хоч окунців половим. Друзі, взагалі розраховував я сьогодні на рибалку на судака, тому і взяв саме фінезу. Думаю, на фінезу ми судака ще не ловили. Так, там я не знаю, або кущик якийсь чарівний, або камінець якийсь стоїть. За ним декілька окунчиків живе. Ось, о, під берегом вийшов. 100% окунець. 100%. Почалась риболовля, там окунець чавкає, але ну, нема такого, знаєте, щоб іменно на чавк кинув і він сразу бах і відізвався. Тому, думаю, пройтися ще тут. У нас все-таки сьогодні дослідницька така рибалка. Ми, по-перше, і місця Трошечки нові тут перевіряємо. Та й взагалі, я кажу, перший раз в цьому році на цій водоймі, тому треба зрозуміти, де рибка стоїть. На наступний раз, якщо приїдемо, щоб уже не витрачати часу на пошуки, а вже трошки щось тямити. Але тут чомусь <laughs> зовсім немає виходів риби. Якщо там він прям чавкає, б'є, малька начебто, тут нема нікого. Буду лише сподіватися, що тут судаки. Вигуляли сьогодні дві снасті, порибалили і фінезою, і кортою. Як на мою думку, фінеска, звісно, в цих місцях краще. Трошки зачепи є за траву вже. Ну, це зараз, друзі, зараз так. Ну, я дуже люблю такі рибалки на дві снасті. Відразу перевіряєш і різний силікон, і різні приманки. Ну так, досить таки цікаво, друзі. <clears throat> Так, фінезою можна вже по низу теста спокійно ловити. 2 грами сьогодні контрольовано, просто супер. Повторююсь, ця вудка не для об'ємних приманок, не для важких вантажів. Це такий лайт, він комлистий. Ну, знаєте, щоб... Я саме з міркувань проводки кажу, щоб провести, комарі з'їдають уже, щоб провести правильно приманку, легеньку, невеличку, але коли клюне гарна риба, її нормально всікти і витягнути на берег. Оце саме для цього, я вважаю, 832 Фінеза UX 23 року і створена. Так, перевірили ще й її на судаках. А загалом класна риболовля, друзі. Сонечко сідає, ми ще будемо трошечки ловити, поки не стемніє, бо на цій водоймі є така думка, що буде клювати до самої ночі. Всім доброго козацького здоров'я, зустрінемось.